Ріжемо дуже багато і дуже швидко. Ось це ми порізали тільки вчора, за один день. Жартую. Полікарбонат 5 мм від Plastix, від Промдизайна, акрили так само 5 мм, стандартні, те, що потрібно для неону другого покоління. Розмір заготівки бажано до 2 метрів, найбільша сторона. Все, що більше, діліть на частини, щоб до вас це не їхало такими великими потягами і вагонами, а спокійно доїжджало. Все їде в наших фірмових пакуваннях, боксах. Зараз я їх покажу. Ось такі великі та гарні коробки у нас, відповідно, дві кришки. Картон максимальної плотності, п'ятишаровий, відповідно, картонний кутник, який використовують для палет. І одна вивіска з декількох тисяч може розбитися на пошті. Більше не б'ється, тобто все дуже надійно пакується. Якщо вивіска більше ніж 1,5 метра, додаємо на пошті обрешетування за декілька сот гривень для того, щоб зекономити ваші нерви. Ось і все, доїздить ідеально. Завдяки наявності в нас великого та потужного станка, а також постійній наявності матеріалу, все ріжеться буквально за 1-2 дні. І максимально швидко відправляється до вас, щоб ви встигли це зібрати і у вас не було ніяких напрягів з вашим замовником. Надсилайте нам в наш робочий чат стандартно файл Corel Draw, його відкриваємо, рахуємо в таблиці відповідно вартість порізки та матеріалу, надаємо вам, і якщо вам підходить, запускаємо в роботу.